За будь-яких обставин, а особливо в умовах складної громадсько-політичної ситуації, вирішальну роль у формуванні громадської думки відіграє об'єктивна і неупереджена інформація про події в Україні та світі. Надійним джерелом такої інформації для багатьох наших краян ось уже шість років поспіль є Радіо РАІ. А сьогодні минає рівно рік від часу появи радіостанції в мережі радіомовлення Івано-Франківщини. Сьогодні минає рівно шість років відтоді, як Радіо РАІ вперше вийшло в ефір.
Уже шість років звучить в ефірі Радіо РАІ. Тут завжди гарна музика і цікаві новини. РАІ радіо слухають у Верховинському і Косівському районах, Галицькому і Рогатинському. Частково сягає покриття і в сусідній області. Воно має гарантовану мільйонну аудиторію слухачів.
Усі повідомлення, які приходять до нас на радіо з різних куточків е, Прикарпаття і далі, е, Львівської області, Тернопільської, як я казала, е, свідчать про те, що нас слухають багато, нами цікавляться. І ось я, власне, хочу звернутися до усіх наших радіослухачів і сказати, що ми дуже дякуємо, що впродовж цих шести років ви залишаєтеся з нами. Дякуємо вам однозначно і за ту критику, яку ви анонсуєте, пишете нам в ці смс-повідомленнях чи телефоном нам телефонуєте. Критикуєте нас, нашу роботу, наших ведучих, наші програми. І, е, власне, це і робить нас кращими і доступнішими, і, ну, як мінімум, означає, що нас слухають.
Одинадцята в Україні. Мої вітання слухачам Радіо РАІ. Черговий випуск новин до вашої уваги. В студії Ірина і коротко про головне.
У сучасному інформаційному просторі радіо за масштабом поширення інформації, її оперативністю, широтою охоплення аудиторії і надалі залишатиметься одним із популярних та впливових засобів масової комунікації. Звук у радіомовленні – основний засіб передачі змісту, а створення цілісної акустичної радіопередачі – це творчий процес.
Я слідкую за ефіром і монтую деякі програми, які виходять зранку, в обід, такі як е, <clears throat> е, «Райський ранок» і е, «Гарбуз шоу», яка виходить в обід, вівторок і п'ятницю. От, а переважно слідкую за новинами, слідкую за ефіром, за музичною перервою, за фієстою. Я все життя мріяв працювати на радіо, і от моя мрія збулася, я зараз працюю звукорежисером, так що я дуже задоволений цим.
Сьогодні у нас надзвичайно прекрасна подія. Сьогодні ми святкуємо своє день народження. День народження – це надзвичайно веселе свято, і тому бажаю усім веселощів. Для радіо бажаю процвітання, побільше голосів, цікавих голосів, побільше програм, які би допомагали людям пізнати цей світ з інакшої сторони, відкрити для себе щось цікаве та нове. Бажаю вам, радіослухачі, щоб ви побільше нас слухали, писали нам, ну а ми будемо дарувати вам свою радість, свій позитив і оптимізм.
Слухачів Радіо РАІ чекають цікаві призи.
Ми приготували от такі от цікаві подаруночки. Кружечка тут пише «Твоє радіо», п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятий рік. Це для наших радіослухачів, які які, власне, будуть до нас дописуватися, будуть з нами спілкуватися. Ну і, звичайно ж, прийнято подарунки дарувати
Іменинникам, так.
іменинникам в цей день, ну, але ми, ми зробимо навпаки трішки.
Ви зробите навпаки.
Так, тому я думаю, що буде цікаво.
Отож, шановні слухачі, залишайтеся на хвилі Радіо РАІ, і ви завжди будете у вирі останніх подій. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.